Рік тому Петро Порошенко став податковим резидентом Городківської територіальної громади на Вінниччині. Так він підтримав розвиток громади. Це унікальний експеримент, який планують поширити на інші громади.
Хочу наголосити, що це перший в Україні проект, коли спеціально я прийняв рішення переїхати з Козина в Городківку, і всі гроші були спрямовані саме сюди, і за рахунок цього робиться дорога. Ми цю практику продовжуємо.
Завдяки податкам п'ятого президента України громада отримала понад 81 мільйон гривень. Ще 2,5 мільйони додатково виділив фонд Порошенка на будівництво водогону та його під'єднання до мережі.
Водогін зараз є діючий. Заживлені 55 абонентів центральної вулиці і не тільки центральної вулиці, а й прилеглих провулків до центральної вулиці. Воду нам пропустили подивитися, чи все добре, все було класно, все було супер.
У Городківці 30 років не було асфальту, лише ґрунтова дорога з ямами. Тепер тут зроблять нове асфальтне покриття протяжністю майже 3 кілометри, сучасне освітлення та безпечні пішохідні переходи з тротуарами. Роботи завершать у вересні 2025 року.
Тут будуть пішохідні переходи, яких ніколи не було. Тут будуть поліцейські, як кажуть, лежачі поліцейські, щоб трошки рух збивати нашим любителям швидкої їзди. Тому я думаю, що проект дуже вдалий. Я дуже вдячна Петру Олексійовичу, що саме він приписався до нас і завів ці кошти.
Ця дорога виконана обіцянка батькові Петра Порошенка. Олексій Порошенко розвивав тут сільське господарство і завжди дбав про людей.
Цей процес будівництва має свою історію, тому що Олексій Іванович серцем був тут, на Вінниччині, в Городківці, Крижополі, в інших селищах. І сказав, щоб я йому пообіцяв, щоб ми зробили все можливе для того, щоб побудувати дорогу. Батько, от на сьогоднішній день ми разом з командою виконуємо зобов'язання.
Суть експерименту – спрямувати податки туди, де їх використовують прозоро та ефективно.
Зараз маємо вже офіційно повідомити, що після того, як я 1,5 роки прожив в Городківці, прийнято рішення, це за наполяганням Марини Анатоліївни. Тепер вже там є і її проект, це в Немирові є Медико-реабілітаційний центр, є лікарня.
Петро Порошенко виконав обіцянку. В Городківці завершують будівництво нової дороги, а ще вчергове змінив місце своєї прописки задля податкової підтримки громад. Тепер він офіційно став жителем Немирівської громади. Для міста це шанс реалізувати проєкти, на які роками не вистачало бюджету. Суть ініціативи – дати громадам більше можливостей для розвитку.
У нас приблизно залишилось 73 мільйона, які безпосередньо після того, як уже всі повіднімали, підуть в бюджет об'єднаної громади. Із них мінімум 30 йдуть на медикоцентр. А от по 40 ми разом з депутатами і з головою оголошуємо прийом пропозицій.
Податкові надходження від п'ятого президента України будуть спрямовані на важливу справу – будівництво сучасного реабілітаційного центру для військовослужбовців на базі Немирівської міської лікарні.
Звичайно, треба будувати дорогу, треба будувати там інші речі. Але нічого важливішого за захист наших військових під час війни і після війни не існує. Хто це може робити? Лікарі.
Центр працюватиме для поранених військових, ветеранів, а також для цивільних, які постраждали внаслідок війни. Реабілітаційний центр працюватиме з комплексним підходом до фізичного і психологічного відновлення.
Восени ми вас радо запросимо на своє 50-річчя. І оцей проект, він є стартом тих величезних потужностей, які матиме лікарня.
Кожне обладнання для лікарні стартує в ціні від 100 тисяч гривень, а деякі коштують до півмільйона, їх ж треба десятки. А сама громада не може собі дозволити додаткового навантаження на бюджет майже 10 мільйонів гривень.
Які ще будуть проекти втілені в життя, це, звичайно, ті, які направлені на обороноздатність нашої країни, ті проекти, які будуть реалізовані в лікарні і у нашому місті.
Досвід резидентства вже розглядають для впровадження в інших регіонах, де громади шукають нові джерела фінансування критично важливих проєктів.